I think today has not been a good day for Ukraine, to put it mildly.
Я думаю, що сьогоднішній день не був добрим для України.
For the Rada to take up the agreement so soon after it was signed means that they didn't take the proper review, they didn't look at the document, they haven't studied what the implications and consequences of it are, and I think that's a rush to get this ratified.
Розгляд Верховною Радою цього договору настільки швидко означає, що депутати не проаналізували його уважно, не вивчили, які будуть результати та наслідки цієї угоди. На мою думку, це безвідповідальні дії з боку парламенту. Не було необхідності поспішати з цією ратифікацією.
There should have been the proper review. There are many questions that remain unanswered about this agreement, both on the economic and energy side of it, as well as the implications for the Black Sea Fleet.
Необхідно було проаналізувати цей договір. До нього є багато запитань, як з економічної точки зору, так і з точки зору доцільності перебування Чорноморського флоту.
Колишній заступник державного секретаря США Девід Креймер також наголошує, що ратифікація цієї угоди ставить під загрозу здатність України приймати самостійні зовнішньополітичні рішення.
Already, Russia's ambassador to NATO, Dmitry Rogozin, has said that this is the end of Ukraine's any possibility for joining NATO.
Посол Росії до НАТО Дмитрій Рогозін вже заявив, що Україна закрила собі шлях до членства у НАТО. Ще більше мене турбує те, що буде багато європейців, які скажуть: ну ось, знову ця Україна, набридло з ними возитись.
There wasn't going to be any NATO membership for Ukraine anytime soon, but NATO Secretary General Rasmussen, after the deal was first signed, indicated that this would not have implications for Ukraine.
Вони підписують договори з Росією, і ми не зобов'язані турбуватись про те, щоб їх інтегрувати з Європою.
Dangerous conclusion, both for Ukraine and for the West, and I really hope that this will not have such an impact.
Це дуже небезпечний висновок, як для України, так і для Заходу, і я справді сподіваюся, що цього не станеться.